Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. І з вами я, Ніна Коломієць. Головні теми четверга, 2 березня. Дивіться у сюжетах кореспондентів СТС. Далі тільки те, що дійсно варте вашої уваги. Купа поліції з автоматами і собаками. Кого затримали у Сумах? 77 тисяч доларів за грамоту. Продовження скандальної історії навколо кадетського корпусу. Сумська квартира геть просякнута смородом фекалій. Як живуть сім'ї з дітьми із смердючим сусідом? Починаємо із трагічних новин. Опівдні на Львівщині стався вибух метану. На шахті Степова обвалилася гірська порода. Щонайменше восьмеро гірників загинули на місці. Шестеро працівників отримали травми. За даними ДСНС України, вибух стався на одному із конвеєрів. Президент України оголосив жалобу за загиблими. Ми з усією Україною теж сумуємо за загиблими шахтарями. Машини поліції та силовики у масках. На подвір'ї одного із приватних будинків у Сумах купа людей, озброєних автоматами Калашникова та вдягнені у камуфляжну форму. Що відбувається та кого таки затримали? На місці подій працювала Альона Щербакова.
На Засумській купа поліції з автоматами і службовими собаками проводять обшук у приватному будинку та на подвір'ї. Про господаря сусіди знають небагато. Кажуть, живе тут 2 роки. Будинок використовує як склад. Сюди постійно під'їжджають завантажені автомобілі із донецькими і дніпровськими номерами.
Він з Харкова сам бізнесом займається, це яди продає, жуків травити.
Сусіди кажуть, заходять до чоловіка купувати добрива і отруту. Мовляв, зручно і на ринок ходити не треба. Правоохоронці на місці події не коментують, триває слідство. У прес-службі поліції запевняють, тут проходить перевірка на законних підставах.
Перевіряється інформація о можливості причетності даних людей, які мешкають в цьому будинку, к злочину, пов'язаному саме з незаконним заволодінням гербіцидів.
Йдеться про хімічні препарати, які допомагають боротися із бур'яном. Що ж знайшли два десятка копів на подвір'ї хлопця, розкажемо у наступних випусках новин. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Ревізія сумських доріг від наших журналістів. Висновок один: рівних і безпечних шляхів у місті майже немає. Вони більше схожі на мінне поле. Не можна передбачити, коли, наскільки глибоко, а тим більше з якими наслідками потрапиш у дорожню пастку. Подробиці далі.
Весна цього року прийшла вчасно і особливо не порадувала автомобілістів, адже з таненням снігу відкрилися всі реалії сумських доріг. Дороги просто пошматовані. Перехрестя вулиці Металургів і Чорновола – справжнісіньке діряве провалля. Автівки тут майже пірнають у глибину асфальту. А от вулиця Героїв Крут наче решето. На світлофорі у легковиків навіть немає можливості оминути провалля. Тут мають шанс нормально проїхати лише вантажівки. Насправді глибока яма майже в кінці вулиці. Якість наших доріг не перестає шокувати. Глибину цієї ями ми перевіримо на власному експерименті. Місцеві її оминають, а от ті, хто не знає, їдучи на великій швидкості, може втратити колеса.
У нас дорог в городе Сумы нету вообще. Невозможно ездить. Просто можно разбиться. Ямы по колено. Кошмар. Куда ни обращайся, все говорят, все будет попозже. Но попозже же ж куда дальше попозже. Что вообще невозможно проехать нигде. На встречную полосу выезжаем постоянно. Постоянно возникают конфликты на дороге.
Головний дорожник міста говорить, треба потерпіти. Зійде вода, і вони вже тоді почнуть латати дірки.
Пока еще потерпим, а потом, в принципе, как только погода позволит, мы сразу же выйдем на ремонт дорог.
Чиновнику легко потерпіти, адже його елітному позашляховику ці ями ні по чим. Наскільки ефективним і довгостроковим буде такий ремонт, невідомо. Тут потрібен капітальний ремонт. А от начальник управління капітального будівництва Сум Віталій Шилов коментарів давати відмовився, що також свідчить про рівень його відкритості.
Каналу СТС я комментарии давать не буду.
Натомість на будівництво аварійної романтики виділили 30 мільйонів гривень. Відтак розважальний центр вважають набагато важливішим, аніж якість і безпека на дорогах. Цікаво, що головою профільної постійної комісії Сумської міської ради, яка опікується питаннями бюджету фінансів, а отже має неабиякий вплив на розподіл та визначення напрямів використання коштів, є батько начальника управління капітального будівництва міської ради Володимир Шилов. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Продовження кадетського скандалу. Кілька днів тому ми розповідали історію випускника кадетського корпусу, батько якого за власний кошт відреставрував церкву на території закладу. Керівництво військового ліцею гроші йому так і не повернуло. Причому мова йде про кругленьку суму – 77 тисяч доларів. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися особисто з чоловіком, який через власну доброту опинився заручником ситуації. Подробиці далі у сюжеті.
Кілька років тому пан Антон власним коштом відреставрував церкву на території Сумського кадетського корпусу, де навчався його син. Ремонт обійшовся тоді у 77 тисяч доларів. Каже, керівник закладу обіцяв гроші йому повернути. Проте відкупитися вирішив лише грамотою.
Я сказал, начать я могу, но надо заключить договор, потому что я меценатом не могу выступать. Я могу его сделать, но не за свои деньги. Но он сказал, что 50% денег у нас есть. А вторая половина нас обещали, будут давать. Что он дал слово офицера. Говорит, мы не политики, мы военные люди. Если военный человек сказал, он слово закон. Ну, я поверил.
Та не так сталося, як гадалося. Уже через місяць після початку робіт кошти у чоловіка закінчилися. Ліцей грошей так і не виділив. Пану Антону довелося влізти в борги. Каже, робив все, аби начальник кадетського корпусу допоміг влаштувати сина до університету.
Взяв деньги, под конец где-то осталось недели две, чтобы закончить. Он пришел уже так умоляв, что, пожалуйста, заканчивай, потому что именно лично Свидлов Юрий Иванович до меня подходил и говорил, что я хочу получить генерала, тогда он был полковником. Если я генералом стану, ты ж знаешь, я сыну помогу, он поступит и туда, и сюда.
Проте син пана Антона так і не вступив до жодного військового вишу. Більш того, навіть на Сумську військову кафедру його не взяли. Це при тому, що у хлопця червоний диплом кадетського корпусу.
Я говорю, в чем проблема, что не поступил? Говорит, был звонок от Свидлова Юрия Ивановича, что ваш сын не поступил. И не только его сын. Все дети, которые от кадетского корпуса, родители через меня прошли, чтобы обратно не были зависимы.
Такої несправедливості чоловік стерпіти вже не зміг. За допомогою звернувся до очільника облдержадміністрації, одного із нардепів та генерального прокурора України. Тож проблема вийшла на всеукраїнський рівень. Наразі чоловік чекає відповідей і сподівається, що правда переможе. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Я ж нагадую, у п'ятницю о 19:30 чекатиму у студії СТС усіх учасників цього конфлікту, щоб у прямому ефірі обговорити, що ж насправді відбувається у кадетському корпусі. Долучитися до розмови запрошую усіх небайдужих. Під час ефіру ви зможете зателефонувати до студії і висловити свою думку. Обмежені можливості та безмежна байдужість. У багатоповерхівці на Курському проспекті 39 ліфт не працює уже багато років. Найбільше від цього страждає інвалід першої групи, адже він в'язень у власній квартирі. Оксана Щербак продовжить.
Бачите, все повиривано. О. Куди що, не знаю. Вон все висить вгорі.
Ну, ліфт вже 10 років не робить.
Через непрацюючий ліфт пан Володимир вимушений місяцями просиджувати у цій кімнаті. Чоловік пережив інфаркт, потім йому ампутували ногу. На вулиці останній раз він був восени, сходами користується лише за крайньою необхідністю, якщо терміново потрібно до лікаря.
Я підходжу до лестниці, о, жена забирає один костиль, а я за перилу і на одному костилю оце спускаюсь помаленьку.
Однак на такі авантюри чоловіку наважитися досить складно, адже щоразу доводиться ризикувати власним життям.
Я і по лестниці вон йшов, упав, так я 3 місяці вон одлежувався, ударився культею тут по лестниці на второму етажу.
На комунальні служби тут вже навіть не сподіваються. Ліфт давно відпрацював свій термін. І на думку мешканців, комунальники про них просто забули. Періодично годують обіцянками.
У цьому році затвердили титульний список, є тут цей ліфт, в цьому в першому кварталі почнемо роботу. До кінця травня, думаю, що він запрацює.
Ми ж проконтролюємо, чи з'явиться через кілька місяців у пана Володимира можливість подихати свіжим травневим повітрям на вулиці, а не спостерігати за життям через віконне скло.
Бачите, відкритий виходжу, стою возле балкону.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Із першими днями весни у сумському будинку пахне лише фекаліями. Підвал не всихає від каналізаційних потоків. А діти почали хворіти алергічним кашлем і все через байдужість комунальників. Чому мешканці у власній квартирі задихаються від смороду? Дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Вы зайдите, послушайте, вот там вроде краник кто-то открыл, и оно течет и течет и течет.
У підвалі будинку 17 по вулиці Привокзальна каналізаційна вода не всихає. З нового року аварійка приїздить сюди викачувати фекалії ледь не тричі на тиждень.
Через 2 дня опять то же самое. Как то ли они чистят плохо, то ли, может быть, там труба повреждена. Но что-то ж надо принимать какие-то меры. Мы ж не должны дышать вот этим воздухом канализационным. Тем более дети маленькие, продукты в подвалах же хранят.
Місцеві кажуть, підвал затоплює найближчий каналізаційний колодязь. Усередині підвалу і дійсно стіна поблизу колодязя майже розвалена, і з неї сочиться рідина. Найстрашніше, що від такої підвальної проблеми дихати нічим у квартирі.
А дышать же невозможно. Я ложусь и закрываю одеялом нос, потому что як же ж можна дихати?
Світлана каже, від такого щоденного смороду найбільше страждають діти.
Вечером в основном так вонь сумасшедша. А если ось потеплее буде плюс 11 на следующей неделе, я не представляю, що мені дома не жить тогда, куди мені уходить. Дітки кашляють, з Нового года вообще стала ребенок кашлять. Ходили до лора, він сказав, що це у вас алергічне, на що мені тепер думати?
Навіть діти розуміють, що у квартирі смачних запахів немає.
Мені не пахне, тому що воняє какашками.
У міськводоканалі наразі від коментарів відмовились.
Говорить несенітниці я не хочу. Давайте ми обстежимо, що там.
Тож ми й досі чекаємо коментарів від профільного підприємства. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Повний безлад у місті – так характеризують ситуацію сумчани. Вони просто обурені бездіяльністю чиновників, відповідальних за благоустрій Сум. Тротуари на вулиці Троїцькій у жахливому стані. Люди бояться, може статися непоправне. Деталі від Ірини Котлярової.
Тротуари однієї з наймальовничіших вулиць нашого міста Троїцької перетворюються на руїни. Пройти тут неможливо скрізь ями, майже канави.
И вот это вот, посмотрите, я говорю, при той ганебной власти, с которой мы сильно боремся, и вообще такого у нас вот здесь в городе не было. И на каждом столбе вот здесь висела урна, не надо было ходить куда-то бросать. А нас об этом забыли. Неплохо об этом вспомнить. Ямы, лужи, все, это ж кошмар какой-то. Город в таком состоянии не был никогда.
І дійсно, з таненням снігу стало видно не тільки ями на асфальті, а й почала руйнуватися опора біля тротуару, яка може рухнути при першому дощі, який понесе за собою глиби землі.
Вы же посмотрите, какие деревья, какие деревья. Если это все посунется, оно же посунется вот сюда. А здесь люди, дети ходят.
У департаменті інфраструктури, як завжди, запевняють, що вони готують документи і все відремонтують.
В этом году подпорная стенка будет ремонтироваться. Заложены средства, сейчас изготовляется проектная документация. Вот. Ну, в летний период будем ремонтировать подпорную стенку. И заказываем проектно-сметную документацию на тротуар. И плюс запланируем там велодорожку, если получится, конечно.
Тож, чи встигнуть вони відремонтувати опорну стінку, поки вона не впаде, невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Життю важко пораненого поліцейського нічого не загрожує. Сумського копа, який постраждав під час стрілянини тиждень тому, реабілітують у київському шпиталі. На днях його перевели із реанімації у звичайну палату. Стан здоров'я поліцейського, за словами лікарів, залишається середньої тяжкості, але стабільним.
Він розмовляє, він встає, він може навіть прохажуватися по палаті. Передав всім, щоб не за нього не безпокоїлись, він виздоровить, приїде сюди і буде працювати.
Нагадаємо, співробітника поліції охорони Віктора Ігнатенка поранили під час затримання підозрюваного у підриві банкомату на вулиці Харківській тиждень тому.
Замість нормальної їжі – насіння. Саме це обирають українці для свого харчування. Мовляв, це дешево і поживно. Бідність настільки підкосила жителів, що вони шукають альтернативу м'ясу, кашам та навіть чаю. Сумські ринки переповнені, бо саме там можна зекономити. Ситуацію у місті вивчала Анастасія Комендантова.
Є у мене насіння різних сортів. От. Привозять його з різних районів Запорожжя. Вот это, например, з Запорожжя привезене семечко, вот это с Николаева привезене семечко. Есть семечка разные, покрупнее сорта.
На різний смак і форму саме ці слова дуже влучно описують насіння, яке продається на ринку. Ціна питання різноманітна, але вона точно не кусає гаманці покупців. Тому дехто купує одразу кілька банок, щоб вже, напевно, наїстися. А ви так багато взяли насіння, у вас сім'я, напевно, велика.
Велика.
Полюбляєте насіння?
Полюбляємо.
А скільки, як, ну, зазвичай, скільки купуєте насіння?
Ну, 4-5 баночок беремо на неділю.
Ганна Юрівна на ринку лише півроку свою справу знає і робить її з величезним задоволенням. Зізнається, не без радості. Останнім часом купувати насіння почали набагато активніше.
Якщо я починала, то у мене виторг був там, ну, мішечок півтора продавала, то зараз я по 2-3 мішка продаю в день вже насіння, значить, вже більший спрос і більше покупців.
Але у цьому і приховується головна проблема. За даними міжнародних досліджень, українці настільки збідніли, що почали шукати дешеву альтернативу поживним продуктам. І таки знайшли – насіння.
Из продуктовой группы можно выделить семечки. Это яркий пример перехода покупателя с одного товара на другой в целях экономии. Ведь в снековой группе есть и орешки, и чипсы, и прочие закуски. Но человек выбирает то, что ему по карману.
Економити на нормальному поживному харчуванні українці почали з бідності. З цієї ж причини багато хто скуповуватися воліє не у супермаркетах, а на ринку. Мовляв, так дешевше. Дійшло до того, що згідно зі статистичними даними у людей немає вже грошей на чай і каву. Їх продажі падають. Подібна ситуація, коли немає на що жити, осіла в думках українців дуже глибоко. За даними міжнародних досліджень, проблема комунальних платіжок хвилює людей навіть більше за війну. А високі ціни на продукти харчування посунули на задній план проблеми економіки. Що далі? Загадка. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Доступні ліки для тих, хто гостро їх потребує. Із робочим візитом на Сумщину приїхав заступник міністра охорони здоров'я та розповів про зміни в аптечній мережі. Чи готова область до новацій міністерства? Далі.
У медичній галузі нові реформи. Одна з них – забезпечення населення ліками. Адже наразі 90% громадян купують медикаменти за власні кошти.
Ми пропонуємо з 1 квітня проект, який називається «Доступні ліки», суть якого зводиться до того, щоб гарантувати громадянам життєво необхідні лікарські засоби, власне, по тих трьох нозологіях, які були озвучені. Це група серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми і цукрового діабету другого типу.
Для того, аби усі аптеки області постійно були забезпечені ліками, вони повинні надавати звіт кожні 15 днів.
Найближчим часом ми зберемося з працівниками фармації у нас в управлінні охорони здоров'я, де ми зможемо ті питання, які сьогодні ще не були до кінця зрозумілими, зібрати і завдяки комунікації з Міністерством охорони здоров'я довести в тому числі до аптечних мереж.
Оскільки подібний проект для Сумщини не новий, то, на думку начальника управління охорони здоров'я, він досить швидко та продуктивно втілиться у життя. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Із початком весни збільшується хвилювання випускників. До відповідальних іспитів ЗНО лишається менше 3 місяців. Цього року їх складатимуть не лише одинадцятикласники, а й ті, хто закінчив молодшу школу. Згадати шкільні предмети доведеться абітурієнтам магістратури за спеціальністю «Право». Подробиці цьогорічних нововведень розкажуть наші кореспонденти.
Реєстрація на ЗНО у самому розпалі. Майже усі школи Сумщини подали пакети з документами випускників. Цьогоріч бали за зовнішнє незалежне зараховуються одразу як оцінки і за державну підсумкову атестацію. Складати іспити будуть і випускники вишів. Це стосується лише бакалаврів та спеціалістів, які хочуть вступити до правової магістратури.
Всі ті, хто в Україні хоче стати магістром по правознавству, повинні будуть пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Такий сертифікат вони зможуть претендувати на навчання у будь-якому виші України.
Та не студентами єдиними, третьокласники також складатимуть іспити. Головна мета – аби вчителі середньої школи могли оцінити рівень знань малят.
Міністерством освіти затверджено моніторингове дослідження рівня навченості випускників початкової школи.
Молодшим класам про спеціалізацію думати зарано, у той же час абітурієнти обирають майбутню альма-матер. Виші презентують нові спеціальності та можливості для студентів. Зокрема, у Сумському педагогічному на цей навчальний рік додали ще кілька спеціальностей.
В цьому році відкрито багато непедагогічних спеціальностей. Це право, на яке сьогодні звертав увагу Олександр Леонідович, це міжнародні відносини, це культурологія, це економіка.
У планах і інші, зовсім нові напрями освіти.
В Інституті культури і мистецтв режисура, Дизайн одягу, дизайн зачісок, дизайн ландшафту.
Практика отримання таких спеціальностей більше поширена у країнах Європи та Північної Америки. Тривалість навчання – 2-3 роки. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Такі новини приніс нам другий день весни. Команда СТС продовжує збирати для вас найсвіжішу і найцікавішу інформацію із життя Сумщини. Якщо ви стали свідком чогось надзвичайного, розкажіть про це усій області. Надсилайте фотографії або відео нам на емейл чи у Viber. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо. На цьому я з вами прощаюся до завтра. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.